У Луцьку усувають наслідки вчорашньої зливи. Двірниця Тетяна із пів на шосту ранку на проспекті Соборності граблями чистить зливні решітки.
Сильно було забито, сильно. Листям, гілками, сміттям, яке випливло. Я позбирала все руками, бо його ні- нічого не брало.
Нагадаємо, вчора під час зливи, що почалася по обіді, затопило кілька мікрорайонів Луцька. Такий вигляд мав проспект Соборності. Рятувальники витягували з води автівки на вулиці Кравчука, Карпенка-Карого та проспекті Відродження, розповідає речник управління Де Ес Ен Ес Володимир Несторов.
Таких чотири автомобілі було відбуксировано. І загалом одинадцять разів виїжджали для відкачування води, котра опинилася у підвальних приміщеннях або на прибудинкових територіях як приватних житлових будинків, так і об'єктів комунальної власності. Було задіяно тридцять сім чоловік особового складу, вісім одиниць основної техніки і один спеціальний аварійно-рятувальний автомобіль.
Затопило вчора і підвали медзакладів, каже директор міського департаменту Ж К Г Микола Осіюк.
Перинатальний центр, дитячу лікарню, було підтоплено трансформаторну підстанцію на території нашої міської клінічної лікарні. Було підтоплено декілька десятків підвалів, так само житлово-комунальне підприємство, О С Б Б. На сьогоднішній момент таких явних збитків, щоб десь було щось пошкоджено, таких немає.
На вулиці Гулака Артемовського поблизу пологового будинку від ранку працює бригада Луцькспецкомунтрансу. Комунальники Сергій та Назар чистять зливові колектори, які, кажуть чоловіки, забиваються після злив.
Пилюка, дорога, листя, все, все, що збирається, все збирається тут. Кожен день ціла така машина.
Чотири тони в день.
Вранці в ручному режимі почистили Карпенка-Карого. Об'їжджаємо зараз постійно місто, моніторимо, де є ще такі проблемні місця.
За роботою комунальників спостерігає місцева мешканка Анна Ігнатівна. Показує, як вчора залило сходи її будинку.
Все залило, аж сюди на ступеньки і вода йшла. А воно подмиває, і дивіться, вже фундамент сідає. Я не знаю, як я доживу до своєї смерті. А якби вони хоч три рази на рік чистили, то цього не було б.
Відмиває свій торговий контейнер місцева продавчиня пива та квасу Галина Бубела. Каже, вчора цілий вечір спостерігала тут за водіями.
Машин небагато зупинилось, всі проїжджали, але знаки номерні ввечері шукали. Ну, знаків дуже багато шукали.
Ну, приблизно скільки?
До тридцяти.
Учора за кілька годин випала двотижнева норма дощу, каже черговий синоптик Василь Климюк. З його слів, це не рекорд, бо вчетверо більше у цей же день було дві тисячі чотирнадцятого.
З кількістю сто двадцять міліметрів опадів за три години. Це, напевно, дві місячні норми тоді було.
Щоб Луцьк не затоплювало, необхідно не лише чистити, а модернізувати систему зливової каналізації, каже комунальник Микола Осіюк.
Це досить великі кошти, це не мільйон, не два і навіть не три гривні.
Дар'я Тимошкова, Олександр Ватащук, Суспільне Луцьк.